Доброго дня! У нас сьогодні огляд дачного будиночка, будинка в гарному кооперативі п'ять кілометрів від Івано-Франківська. Дуже-дуже близько. Який ми зараз подивимося, він не завершений, але вже зроблено досить багато. На першому, в цокольному поверсі місце під гараж, гараж, фундамент капітальний, перекриття плитами, два перекриття плитами. Ось, е, піднімаємося по таких кованих сходах на подвір'я, на ділянку. Ділянка шість соток, лічильник на електрику, три фази в будинку. Вода зовсім поруч, біля дому. Ось ця ділянка, дуже гарний простір, край, краєвид, нічим не закрито дуже, хоч буде, живуть і багато в цьому дачному садовому товаристві. От, а тут досить просторо. Будинок утеплявся, початок зроблений пінопластом десяткою. Фундамент, як я вже сказала, капітальний, металопластикові вікна, стіни в півтори цегли, перекриття двох поверхів плитами. Це дуже близько до міста, всього п'ять кілометрів. До автобазару, авторинку всього п'ять хвилин пішки. Тобто це може, як хто цікавиться цим будинком під житло, то може бути робота на авторинку. Ну, це так, між справою. Так, заходимо на перший поверх, вільне планування, це нагадує новобуд.
Місце під санвузол і весь решта простору вільного. Ось такий будинок. Продається терміново, шість соток будинок і вартість його вісім тисяч доларів. Також можливий обмін на авто. Запитуйте, зв'яжу з вас з власником. До зустрічі!